Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот тридцять три тисячі дев'яносто особин за добу одна тисяча сто десять і поранено один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті сімдесят песиголовців за добу три тисячі триста тридцять, танків вісім тисяч дев'ять одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят три одиниці за добу одинадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч сто тридцять чотири одиниці за добу двадцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто шість одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот шістдесят одна одиниця, літаків триста п'ятдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч триста п'ять одиниць за добу п'ятнадцять, крилатих ракет дві тисячі триста дві одиниці за добу чотири, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч двісті чотири одиниці за добу двадцять три, спеціальної техніки дві тисячі триста шістдесят дев'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!